Підняти веселого Роджера! Починаємо полювання за скарбами піратів. Вітаю вас на каналі TheDrotUA. Мене звати Катерина, і сьогодні на огляді у нас гра «Скарби піратів» від видавництва Games7Days. Гравці у ролі піратів випробовують свою вдачу і намагаються вкрасти якомога більше скарбів. А наскільки жадібний ти? Адже тут все можна втратити дуже легко. Тож, тиша на палубі, давайте розбиратися з правилами. Перед початком партії приберіть всі картки зі значенням 2 і русалку зі значенням 4 у скид. Перший гравець починає тягнути карти з колоди і викладати їх в ігрову зону. Він може зупинитися будь-якої миті і забрати ці скарби собі. А може продовжити свою пригоду. Але якщо виходить карта, яка уже є в ряді, а 1000 тухлих молюсків, ваша пригода завершується невдачею. Картки йдуть до скиду, і ход переходить до наступного гравця. Коли ви забираєте награбоване собі, то обов'язково складайте карти у стоси по їх типам, і картка з найменшим значенням має лежати внизу, а картка з найбільшим значенням нагорі. Звичайно, картки мають свої властивості, тож давайте розглянемо кожну з них. Властивість карти «Якір». Навіть якщо ви зазнаєте невдачі, ви можете забрати всі картки, які лежать до карти з якорем. Гак. Коли ви викладаєте його у ряд, ви можете взяти будь-яку верхню карту з ваших стосів і нібито підтягнути її у ряд. Коли ви викладаєте гармату, ви можете обрати будь-яку верхню картку у вашого опонента і відправити її у скид. Скриня і ключ працюють разом. Якщо і скриня, і ключ перебувають в ігровій зоні, і ви забираєте награбоване, то ви можете додатково витягнути зі скиду таку кількість карт, яку берете. Карта Оракул дозволяє вам зазирнути у майбутнє і підглянути верхню карту, і вже вирішити, чи викладати її, чи завершити на цьому свій хід. Шабля. Завдяки ній ви можете забрати верхню карту з будь-якого стосу у суперника, але тільки таку карту, якої немає у вас. Картка Кракену. Через неї ви зобов'язані викласти ще дві карти в ігрову зону, навіть якщо це призведе до програшу. Мапа скарбів.
Коли ви викладаєте її в ігрову зону, ви берете, тасуєте скид і берете з нього три карти. І одну з цих карток ви обов'язково маєте викласти в ігрову зону, навіть якщо це призведе до невдачі. Ну і нарешті русалки. Вони не мають особливих здібностей, але значення на картках русалок більші за інші картки. На звичайних картках від 2 до 7, на русалках від 4 до 9. Тому це така дуже смачна здобич. Так і проходить вся гра, доки не вичерпається колода. Після цього гравці рахують свої переможні очки, тільки верхні карти у кожному стосі. Кого сума більше, той і перемагає. Також у коробці ви знайдете картки зі здібностями піратів. На початку гри кожен гравець отримує дві такі карти, одну обирає і залишає, іншу скидає. Ці здібності додають вашому персонажу якоїсь особливої риси. Наприклад, воїн кохання і його здібність золота луска. Якщо ви маєте цього персонажа і цю здібність, то ви отримуєте додаткові 5 очок за русалок. Беззубий Піт з його властивістю штурман. Коли ви граєте мапу скарбів, ви можете просто взяти будь-яку карту зі скиду. Захара і її здібність провидиця. Коли ви витягаєте магічну кулю, замість однієї карти ви можете подивитись одразу три. І тут ще дуже багато різноманітних здібностей, так що є в що пограти. Але і це не все. Тут додатково ще є картки з різними варіантами гри. Наприклад, химерне поле. Ви зазнаєте невдачі, коли співпадає не масть карток здобичі, а їх значення. Або, наприклад, острів крадіїв. Якщо ви зазнали невдачі, то не кладете карти до стосу скидання, а натомість віддаєте їх гравцю праворуч. Йдемо на всіх вітрилах до компонентів. Ну, що тут сказати? Тут просто купа карток. Вони гарної якості, оформлення, ну, скоріше на любителя. Воно не жахливе, але не те, щоб шедевральне. Ну, на любителя. Правила написані класно, зрозуміло, у грі є підказки про здібності карт, окремо є підказки про перебіг гри, тобто все дуже зручно, легко і просто зрозуміти. І тема піратів, як на мене, дуже цікава. Під час партій можете саджати собі папугу на плече чи наливати собі келих рому і поводити себе трошки як Джек Горобець.
3000 чортів – це класна гра! Перевірте, наскільки далеко вас заведе ваша жадібність і чи повернеться фортуна потрібним боком до вас. Швидка, нескладна, суперазартна гра, яку реально можна зіграти за 15 хвилин. Кому підійде ця гра? Та кому завгодно, хто хоче весело, азартно провести час. Ну, хіба що не підійде тим, хто дуже любить в іграх точний розрахунок і ніяких випадковостей. Новачки її швидко засвоять, та і в колі сім'ї можна запросто зіграти. Єдине, що я не розумію, чому на коробці вказаний вік 13+. Може, це через тему, хоча я не бачу тут нічого такого дорослого. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може, у вас є варіанти, чому 13+. Адже я думаю, що дитина і в 7 років запросто впорається з цими правилами. Мабуть, це не та гра, яку ви будете розкладати кожного вечора протягом багатьох місяців. Але повертатися до неї час від часу дуже хороший план. До того ж, автори попіклувались про регравальність. На початку ви можете просто грати по базовим правилам, потім додати ці здібності піратів, їх достатньо багато. Потім ще є різні варіанти гри, тобто регравальності тут багатенно. Хоча мені здалося, що здібності піратів, вони нерівномірні, нерівнозначні. Але святі щупальця восьминіга, зіграйте ще одну партію і вам дістанеться кращий персонаж. Ви хочете ще випробувати свою вдачу? Тоді рекомендую вам подивитися огляд одразу на дві гри – Селестія та Діамант. У Селестії ви будете летіти на кораблі, долати труднощі і вирішувати, чи зійти вам раніше і забрати більш маленьку винагороду, чи летіти далі назустріч пригодам і, можливо, не отримати нічого. Так само і в Діаманті, але там ви будете заглиблюватися під землю в пошуках дорогоцінного каміння, але печери таять у собі дуже багато небезпек, і теж вирішувати вам, чи забрати трохи винагороди і скоріше мчати до сонячного світла, чи заглиблюватися все далі і, можливо, так і не вибратися. Як ще перевірити свою вдачу? Та, звісно ж, кубики, і чим більше, тим краще. У настільній грі «Крапки» ви будете кидати кубики і намагатися їх розміщувати на картках собак, відповідно до тих плям, які на них зображені. Щоб здобути перемогу, необхідно заповнити 6 карток собак. Легкі правила та миле оформлення. Посилання на огляди цих ігор ви знайдете у описі. Я ж вам дякую за перегляд, викидаю білий прапор і прошу вас, підписуйтесь на канал, а також ставте свою чорну мітку, тобто вподобайку.
І не бійтеся складних правил, і грайте у настільні ігри. До зустрічі!